Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім про цікавий проект Artyfact. Зараз на ринку тренд GameFi, відповідно, нам потрібно бути в курсі, щоб по максимуму заробляти. Також, якщо ви колись мріяли про те, щоб ви просто грали в ігри і за це вам платили гроші, це якраз сьогоднішня історія. Тому впевнений, що даний відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, друзі, переходимо на сайт проекту. Бачимо, що Artyfact – це повноцінна екосистема, що дозволяє користувачам грати у різних режимах. Основною ціллю команди було створення якісного продукту, який зможе конкурувати з більш традиційними іграми, які ми звикли бачити на П К та консолях. Щоб оцінити дану гру, ви можете перейти на сайт, пролистати дещо нижче та встановити бета-версію гри. За час, проведений в грі, передбачені нагороди, тобто чим більше ми граємо, тим більше ми можемо заробити токенів Арті, які вже торгуються на різних топових біржах, і про їхню перспективу ми поговоримо дещо згодом. Що ж, переходимо безпосередньо до огляду геймплею. Мене, безумовно, не можна назвати ігровим експертом, але тим не менш, звісно, в свій час регулярно грав в різноманітні ігри і бачу, що тут доволі приємна картинка, динамічний сюжет, що дозволяє максимально поринути в гру і насолоджуватись моментом. В принципі, саме для цього і створюють ігри, просто проблема в криптоігор якраз таки була в графіці, в дизайні, в тому, що ігри були нецікавими і, відповідно, в них ніхто не грав або щось там клікав лише задля того, щоб забрати монетки. Artyfact – це по факту революційний продукт, який поєднує в собі і play to earn, тобто можливість заробляти, і відповідно якісний дизайн і приємну графіку, що мотивує нас грати, не примушуючи себе до чогось, а справді отримувати задоволення від процесу і плюс отримувати винагороду в криптовалюті. Повертаючись до ігрової концепції, ми бачимо, що проект максимально заморочився і підійшов до цього питання професійно задля того, щоб зацікавити своїх користувачів. Тобто ми бачимо, що тут є унікальні ігрові персонажі, які володіють спеціальними навичками. Також ви можете обирати різноманітні вдосконалення для свого персонажа задля того, щоб ідентифікувати його та зробити особливим. Знову ж таки, мова йде про якийсь стаф, зброю і так далі. Також ми бачимо, що є різноманітні режими, це deathmatch, командний deathmatch і багато іншого, тобто кожен може знайти щось цікаве для себе.
Знову ж таки, про те, що я кажу, це унікальні ен еф ті, які дозволяють виділятися вам серед натовпу і тим самим отримувати задоволення від гри. Хочу наголосити на ще одному важливому моменті, а саме інтеграції технології штучного інтелекту у внутрішньоігровий процес. Таким чином, проект Artyfact підпадає під одразу два трендових напрямки, а саме GameFi та ей ай. Саме через це я вважаю раціональним розглянути їхній токен, адже потенційно він може принести ікси. Внутрішньоігровою монетою виступає токен Arti. Як бачимо, загальний supply складає всього лише двадцять п'ять мільйонів токенів. Не так давно вони вийшли на лістингах одразу на декількох топових біржах. І коли я кажу топових, це справді так, адже в переліку є біржа O K X, вийти на якій дуже складно. Також варто відзначити імена партнерів, це Epic Games, бі ен бі Chain, Ape Terminal та багато інших. Нещодавно проект анонсував те, що відбудеться новий лістинг на Tier один біржі. Цілком можливо, що це буде Binance. Якщо так, тоді токен полетить в космос і знову ж таки холдери на ньому зароблять. Але чи буде це так, поки що невідомо. Тим не менш, бі ен бі Chain є у партнерах, відповідно, така ймовірність залишається. Далі переходимо до графіків, бачимо, що актуальна ціна активу складає долар сорок шість. На мою думку, він максимально недооцінений, адже перший фактор, на який я звертаю увагу, це загальна капіталізація, яка складає всього лише сімнадцять мільйонів. Якщо ми візьмемо для порівняння аналогові проекти по типу Axie Infinity, тут капіталізація півтора мільярди, Sandbox знову ж таки півтора мільярди і Decentraland мільярд двісті сімдесят мільйонів. Звичайно, Artyfact – це поки що проект іншого калібру, але бачимо, що вони посідають дев'ятсот шістдесят сьоме місце в крипторанку, це дуже далеко. Якщо відкрити топ тисячу, то там у більшості і немає хороших лістингів по типу бірж на O K X, а в артефакту він є. Я хочу наголосити, що в них доволі хороший потенціал коштувати вже більше двох доларів найближчим часом, а в подальшому оновити ціновий максимум три і п'ять долара. Основним фактором для цього є хороший продукт, випуск його повноцінно, ну і, звісно, очікуваний анонс на біржі. Якщо там буде Binance, то полетимо в космос, якщо якась інша топова біржа, це також може забустити ціну. Як на мене, потрібно стежити за трендами, і Artyfact – це саме той проект з GameFi напрямку, який однозначно вартий нашої уваги. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Зараз ринок максимально активний, готую для вас багато корисного контенту, тому дякую за те, що залишаєтесь на каналі ДохідUA і прощаємось лише до наступних зустрічей.